Бог краще знає. Казки від Роксоляни. У одного господаря пропав кінь. Сусіди поприходили і бідкаються. Що ти будеш тепер робити без коня? Як будеш вести своє господарство? А господар не журиться і відказує: на все воля Божа. За тиждень кінь привів цілий табун диких коней. Сусіди, побачивши це, кажуть: як ти собі зможеш дати раду? Треба будувати новий загін для такої кількості тварин. Але господар не журиться, а тільки дякує Богу за подарунок. Настав час об'їжджати коней, і зголосився син фермера. Та перший же кінь скинув хлопця, і він впав і зламав собі ногу. Знову сусіди набігли та й бідкаються. Яке горе, що ти будеш робити? Треба було роздати коней. Та газда тільки відповідає: нічого, хлопець молодий, і нога швидко зростеться, а коні більше привикнуть і легше їх буде приборкати. За якийсь час почалася війна, і всіх молодих хлопців зі села забрали до війська. А цей з поламаною ногою залишився вдома. Всі загинули. Лише син господара вижив. Мораль така: Господь краще знає, що нам треба, і не варто противитися обставинам, навіть якщо ми не розуміємо Божий замисел. Просто треба прийняти з вдячністю все, що приходить нам.